Вервичка довір'я. Оце мій найлюбіший Ісусе, аж так далеко зайшла Твоя безмірна любов, що своїм тілом і своєю кров'ю заставив Ти для мене Божу трапезу, щоб віддати мені самого себе. Хто привів тебе аж до таких виявів любові? Напевно, ніхто інший, як Твоє найлюбіше серце. О найсвятіше серце Ісуса, палке вогнище Божої любові, прийми мою душу у свої найсвятіші рани, щоб там, у цій школі любові, я навчилася любити того Бога, що дав мені стільки доказів своєї любові. Амінь. Серце Ісуса, надіюся на Тебе. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оце мій найлюбіший Ісусе, аж так далеко зайшла Твоя безмірна любов, що своїм тілом і своєю кров'ю заставив Ти для мене Божу трапезу, щоб віддати мені самого себе. Хто привів тебе аж до таких виявів любові? Напевно, ніхто інший, як Твоє найлюбіше серце. О найсвятіше серце Ісуса, палке вогнище Божої любові, прийми мою душу у свої найсвятіші рани, щоб там, у цій школі любові, я навчилася любити того Бога, що дав мені стільки доказів своєї любові. Амінь. Серце Ісуса, надіюся на Тебе. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Оце мій найлюбіший Ісусе, аж так далеко зайшла Твоя безмірна любов, що своїм тілом і своєю кров'ю заставив Ти для мене Божу трапезу, щоб віддати мені самого себе. Хто привів Тебе аж до таких виявів любові? Напевно, ніхто інший, як Твоє найлюбіше серце. О найсвятіше серце Ісуса, палке вогнище Божої любові, прийми мою душу у свої найсвятіші рани, щоб там, у цій школі любові, я навчилася любити того Бога, що дав мені стільки доказів своєї любові. Амінь. Серце Ісуса, надіюся на Тебе. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оце мій найлюбіший Ісусе, аж так далеко зайшла Твоя безмірна любов, що своїм тілом і своєю кров'ю заставив Ти для мене Божу трапезу, щоб віддати мені самого себе. Хто привів тебе аж до таких виявів любові? Напевно, ніхто інший, як Твоє найлюбіше серце. О найсвятіше серце Ісуса, палке вогнище Божої любові, прийми мою душу у свої найсвятіші рани, щоб там, у цій школі любові, я навчилася любити того Бога, що дав мені стільки доказів своєї любові. Амінь. Серце Ісуса, надіюся на Тебе. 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 Серце Ісуса, надіюся на Тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оце мій найлюбіший Ісусе, аж так далеко зайшла Твоя безмірна любов, що своїм тілом і своєю кров'ю заставив Ти для мене Божу трапезу, щоб віддати мені самого себе. Хто привів тебе аж до таких виявів любові? Напевне, ніхто інший, як Твоє найлюбіше серце. О найсвятіше серце Ісуса, палке вогнище Божої любові, прийми мою душу у свої найсвятіші рани, щоб там, у цій школі любові, я навчилася любити того Бога, що дав мені стільки доказів своєї любові. Амінь. Серце Ісуса, надіюся на Тебе. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.